Доброго дня, шановні четверокласники! Запрошую вас на урок української мови. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися змінювати дієслова за часами. Отже, почнемо. Добрий день, діти! Ми зустрілись знову. Про нашу мову чарівну ми поведемо розмову. Сьогодні на уроці ми пригадаємо, що вже знаємо про дієслово. Будемо вчитись розпізнавати часові форми дієслів, правильно вимовляти їх та записувати. Будемо злагоджено працювати, будемо дізнаватися нове про нашу милозвучну мову. Давайте на початку уроку пригадаємо, що ж ми знаємо про цю частину мови. Спробуйте продовжити речення. Дієслово – це... Вірно. Дієслово – це самостійна частина мови, що означає дію предмета. Відповідає на питання, що робити, що зробити та інші. Продовжіть наступне речення. Початкова форма дієслова має назву. Так, правильно. Початкова форма дієслова має назву неозначена форма дієслова. Вона є незмінною. Продовжіть наступне речення. Дієслова в неозначеній формі означають, але не вказують на... Так, молодці. Дієслова в неозначеній формі означають дію, процес, але не вказують на час, особу і число. Продовжіть наступне речення. У неозначеній формі дієслова закінчуються на... Правильно. У неозначеній формі дієслова закінчуються на «ти» або «т». Наприклад, працювати. Молодці. Продовжуємо. Отже, ми з вами пригадали деякі відомості про дієслово, і я зараз пропоную вам провести тест. Спробуйте вибрати правильну відповідь на мої запитання. Запитання перше. Дієслово – це частина мови, що означає А. Назву предмета, Б. Ознаку предметів, В. Дію предметів. Друге запитання. На які питання відповідають дієслова? А. Який, яка, яке, які. Б. Що робити, що зробити, що буде робити? В. Хто, що.
Наступне запитання. У реченні дієслово частіше буває підметом, присудком, другорядним членом речення. І останнє запитання. Дієслова у реченні зв'язані зі словами, які відповідають на питання. Зверніть увагу, зв'язані зі словами, які відповідають на питання А. Хто що? Б. Який які? В. Що робить, що зробив. Давайте перевіримо, як ви впоралися з цим тестом. У першому запитанні вірна відповідь В. Дієслово – це частина мови, що означає дію предметів. В другому запитанні правильна відповідь Б. Дієслова відповідають на запитання, що робить, що зробить, що буде робити. У третьому запитанні вірна відповідь Б. У реченні дієслово найчастіше буває присудком. Ну і нарешті у четвертому, самому хитрому запитанні вірна відповідь А. Дієслова у реченні зв'язані зі словами, які відповідають на питання хто або що. Молодці! Ви впоралися з тестом, отже, рушаємо далі. Зараз ми з вами попрацюємо в робочих зошитах. Сядьте, будь ласка, зручно, відкрийте робочі зошити, перевірте, щоб спинка у вас була рівненька, ноги торкалися землі, щоб ваші локті лежали на столі, а зошит лежав навскоси. Запишіть, пропустіть, будь ласка, два рядочки і запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Можете поставити відео на паузу. Отже, почнемо ми сьогоднішній день з хвилинки каліграфії. Давайте з вами пригадаємо, як каліграфічно писати велику та маленьку букву Н, а також з'єднання з нею. Можете поставити відео на паузу і записати каліграфічну хвилинку. Молодці, ви постарались, отже, ми продовжуємо. Зараз у вас з'являться фонетичний запис слів. Ці слова словникові. Ми з вами пригадаємо, як їх писати. Спробуйте прочитати їх. Молодці, ви змогли. Дійсно, це слова знання, на пам'ять та океан. В цих словах є літера Н, яку ми сьогодні писали на хвилинці каліграфії. Подивіться, будь ласка, а які ще правила ви помітили в цих словах?
Вірно. В слові знання є подовжений м'який приголосний н. В слові на пам'ять ми з вами бачимо правопис апострофа. А в слові океан є ненаголошена голосна е. Молодці. Можете поставити відео на паузу і записати ці три слова в наступному рядку. Дякую. Продовжуємо. Давайте прочитаємо прислів'я. Наука для людини, як сонце для життя. Спробуйте пояснити це прислів'я, що воно позначає. Можете поставити відео на паузу і записати це прислів'я в зошит. Молодці, ви постарались. Дійсно, ви змогли пояснити це прислів'я. Люди правду кажуть, як сонце дає нам життєдайне тепло і світло для життя, так наука допомагає людині розвиватись і вдосконалюватись, ставати кращим. Отже, я запрошую вас вдосконалюватись. Ну що ж, ми попрацювали, а зараз я пропоную нашим очам дати відпочинок. Повторюйте рухи за тигренятком. Ну що ж, продовжуємо. Давайте пограємо трошки в гру. Гра називається «Впіймай дієслово». Я буду читати слова, а ви, почувши дієслово, плесніть долоні. Пропоную грати. Грається, гра, ігровий, зимовий, зимувати, зимонька, бажати, бажання, бажаний, малювати, намалювати, намальований, закінчити, кінець.
Ну що ж, давайте перевіримо, які ви впіймали дієслова. Увага! Грається, зимувати, бажати, малювати, намалювати, закінчити. Молодці! Ви всі слова, дієслова впіймали. Ну, а тепер в мене до вас запитання. Подивіться, будь ласка, на ці дієслова і знайдіть зайве дієслово в цьому ряду. Воно має бути зайвим з точки зору української мови. Можете поставити відео на паузу і знайти це зайве слово. Молодці, впорались! Дійсно, це дієслово грається. Адже всі слова, дієслова стоять в неозначеній формі. І тільки грається не належить до цієї форми. Отже, це слово нас веде далі по уроку. Сьогодні на уроці ми розширимо свої знання про дієслово, будемо вчитись розрізняти дієслова минулого, теперішнього та майбутнього часів. Ну що ж, рухаємось далі. Давайте спробуємо відповісти на запитання. Які три часи має дієслово? Вірно. Це минулий час, теперішній час і майбутній час. А ось як, на вашу думку, можна відрізнити один час від іншого? Молодці! Можна відрізнити за моментом повідомлення. Як ви думаєте, що означають дієслова теперішнього часу? Теперішній час означає, що дія відбувається в момент мовлення. А які дії описують дієслова майбутнього часу? Молодці! Дієслова майбутнього часу описують дії, які відбуваються, відбудуться після моменту мовлення. Ну і останнє запитання. Яке значення мають дієслова, дієслова минулого часу? Так, дієслова минулого часу мають значення дії, яка вже відбулась до моменту мовлення. Молодці. Продовжуємо. Подивіться, будь ласка, на ось ці малюнки. Давайте за цими малюнками та запитаннями складемо речення. Перше запитання. Що зробив Миколка?
Молодці. Миколка посадив дерево. Назвіть, будь ласка, дієслово в цьому реченні. Так, це не складно. Дієслово зробив, посадив. Ця дія відбулась до моменту мовлення. Отже, посадив – це дієслово минулого часу. Подивіться, будь ласка, на другий малюнок. Що робить хлопчик? Хлопчик поливає дерево. Дієслово правильно, поливає. Ця дія відбувається в момент мовлення, тому це дієслово теперішнього часу. Ну і нарешті третій малюнок. Що він буде робити? Він буде обкопувати дерево. Де тут дієслово в цьому реченні? Вірно, буде обкопувати. Ця дія відбудеться після моменту мовлення. Отже, це дієслово майбутнього часу. Давайте зараз закріпимо наші знання, розглянувши таблицю «Часи дієслів». Ця таблиця є у нас в підручнику, але ми попрацюємо на екрані. Отже, таблиця «Часи дієслова». Минулий час – це дія, що відбулася до моменту мовлення. Відповідає на запитання, що робив, що робила, що робило. Наприклад, бігав, читала. Дієслова теперішнього часу – це дія, що відбувається в момент мовлення. Відповідає на запитання, що робить. Наприклад, бігає, читає. Дієслова майбутнього часу – це дія, що відбудеться після моменту мовлення. Відповідає на запитання, що зробить, що буде робити. Наприклад, буде бігти, читатиме. На сторінці сто шість нашого підручника є правило. Давайте з ним ознайомимось. Дієслова змінюються за часами. Час дієслова визначаємо за моментом повідомлення про виконання дії. Дієслова мають три форми часу – теперішній, минулий та майбутній. Ну що ж, тепер, коли ми з вами розібралися в часах дієслів, ми можемо трішки погратися. Пропоную розселити слова в будиночки за їхніми часами. Можете поставити відео на паузу і зробити це завдання усно.
Давайте тепер перевіримо. І так, слово «літали» – це слово минулого часу. Співали – також минулого часу. Бігає – теперішній час. Малює – теперішній час. Буде міркувати – це майбутній час. Розгнівається – майбутній час. Пливе – теперішній час. Усміхався – минулий час. Молодці! Ви впоралися з цим завданням. Ну, а зараз я всіх запрошую на фізхвилинку з нашим тигриком. Ну що ж, ми трошки відпочили і можемо з новими силами продовжувати наш урок. Пропоную відкрити підручник на сторінці сто шість і самостійно виконати вправу двісті п'ятдесят три. Вам потрібно виписати дієслова в певній послідовності. Спочатку дієслова в неозначеній формі, потім дієслова в минулому часі, потім дієслова в теперішньому часі і нарешті виписати дієслова в майбутньому часі. Можете поставити відео на паузу і виконати цю самостійну роботу. Дякую, ви впорались. Отже, давайте перевіримо. Спочатку потрібно було виписати дієслова в неозначеній формі. Так, це дієслово летіти, що робити, і гратися, що робити. Добре.
Потім потрібно було виписати дієслова в минулому часі. Ви виписали дієслова «утомився», тому що відповідає на запитання, що зробив, цвіла, що робила, цвіло, що робило, читала, що робило. Молодці! Наступне завдання потрібно було виписати дієслова теперішнього часу. Отже, у вас такі дієслова. Летить, що робить, малює, що робить, сумує, що робить. Вірно, ви впорались. Ну і нарешті дієслова майбутнього часу. Перевірте, будь ласка, ви виписали ось такі дієслова. Летітиме, що робитиме. Гратиметься, що робитиме. Буде цвісти, що буде робити. Розділять, що зроблять. Молодці! У вас вдалося виконати самостійно цю роботу. Ну що ж, я для вас приготувала ось таку хвилинку-цікавинку. А чи знаєте ви, що багато часів мають дієслова в англійській мові? Тут виділяють аж шістнадцять часових форм. Уявляєте, як це цікаво вивчати? А ось мова ескімосів Північної Америки і Гренландії має аж шістдесят три форми теперішнього часу дієслова. Оце повезло учням ескімосів. Ну що ж, наш урок добігає кінця, і мені залишається пояснити вам домашнє завдання. В нашому підручнику у вправі двісті п'ятдесят п'ять вам потрібно спочатку прочитати дієслова літали, прийшла, прибіг, читали, писали, малюватимуть, прибили, учить, пити, зрозуміти, лікуватимуть, будуть виконувати. А потім записати ці дієслова, згрупувавши їх так, як ми це робили у вправі двісті п'ятдесят три. За потреби ви можете користуватися таблицею «Часи дієслова» на сторінці сто шість. Отже, в кінці нашого уроку пропоную виконати вправу мікрофон. Спробуйте від-, продовжити речення. Сьогодні на уроці ми вивчали.
Тепер я знаю. Для мене було цікавим. Я навчився або я навчилась. Я буду намагатися. Дякую. Ви сьогодні дуже добре попрацювали. Дякую за вашу старанність. До нових зустрічей!